сто двадцять бандеромобілів вже на війні, ще двісті на черзі. На Радивилівщині механіки-волонтери самостійно переробляють авто для військових, встановлюють кулеметні турелі і броньований захист на повноприводні пікапи. Автомобілі перевірені військовими і користуються попитом. Як майстри роблять зі звичайних автівок бойові, дивіться далі у сюжеті.
Кулеметні турелі та броньовані машини. Троє майстрів на Радивилівщині працюють у тилу, аби допомогти Зе Ес У. Свою ініціативу хлопці назвали «Фаєршот», тобто вогняний постріл.
Вони суто бойові машини. На них зразу ставлять кулемети і можна в бій. Тому оце от, типу, турель, яка, ну, це станинка буде, яка буде встановлюватися на, на машину. От вона зараз в плані зборки.
Автомобілі майстрам приганяють вже пофарбовані із фірмовим дизайном. Майстри пікап роблять бойовим, встановлюють турелі для ведення вогню. Роблять їх щораз інші. Доводиться підлаштовуватись під новіші види озброєння.
Креслення немає, тому що все в голові. В нас, наприклад, нам військові дали кулемет, кажуть, от у нас є кулемет, нам треба щось зробити з нього.
Збройна сила. Ага. Ну, тобто був фізичний кулемет, і ви.
Да. І ми вже собі там думали, в інтернеті дивились всякі попередні якісь варіанти, що можна було придумати. І щось придумали своє, поставили, попробували. Після того навіть хлопці військові виклали це в YouTube, і там навіть пішли вже зразу запити, що хочуть робити ці турелі.
Також бандеромобілі бронюють, всередину встановлюють металеві листи, щоб уламки під час обстрілів не потрапили у військових.
Це є, ну, не просто не, не так, як бронювання від куль, як це є захист від осколків. Да. От, і були неодноразово на Азові, і в них вже ті машини, які ми їм привозили, вже були обстріляні, і вони спасли людей. Вони тільки зверху обстріляні, але метал е, тримає. Метал.
Механіки радіють, коли їхні машини знищують окупантів та допомагають наближати нашу перемогу. Виготовили і передали військовим вже сто двадцять бандеромобілів. Зараз на черзі у радивилівських майстрів біля двох сотень броньованих автомобілів. Анна Яцук, новини Рівного.